Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. Сьогодні ми продовжимо проходити Case animatronics Survival 2. Так, продовжимо гру. Так, того разу ми мали забрати вроді жовтий пропускник. Але нас кошак злапав. Нам кошак не дає заскучати. Йоп твою мать, треба зразу всі сховати. Так, у нас синій пропускник є. Але нам потрібно забрати жовтий. Якщо ми заберемо жовтий, там нам буде взагалі суперово. Якщо у нас вийде. А якщо у нас не вийде, то прийдеться трохи помучитись з цим кошаком. Ти бляха, ти муха. Ух ти, ёб твою мать. Конечно, я так і вийшов. Бляха. Не, ніфіга, ми не успіємо. Не, а ми не успіємо просто за ним. Ти ё-моё. Тихо, він може сюди вернутися. Так, він тут, а? Давайте заберемо, заберемо. Є, супер. Так, тишина, блядь. Так, швидко. Ох ти. Ух ти, ё-моё, ё-моё. Фу. Перша музика грала, грала, тут пристала. Так, кошака забрали жовтий пропускник. Так, бляха, де він йде? Він, певно, що сюди йде. Шкода, що в мене нема цей планшета. Я би подивився по камері, де він є.
Бляха ти муха, він, напевне, там. По-любому. Так, що ми маємо робити? А, бляха. Тишина, блядь, капець. Так, де він йде? Так, він пішов туди. Так, а ми хіба проповзем так? Бляха, темрява капець. Так. Так, де він є зараз? Ух ти нахрен! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Що нам капець? Їх ти, зараза ти така. Бляха, а якщо у нього знову буде жовтий це пропускник на хвості? Бляха ти муха. О, добре, супер, супер, супер. Просто суперово. Так, відчинимо двері. Так, що тут? Так, давайте ліпше їх закриємо. Закрити можна? Можна. Так, я пам'ятаю, що тут щось треба було вставити. Так, що? Головне би він сюди не зайшов.
Не работает. Предохранитель сломан. Нужно поискать новый. Не работает. Предохранитель сломан. Нужно поискать новый.
Так, хіба пошукаємо запобіжник. Так. Новий має бути десь. Опа, замітив. Є. Бляха, добре, що це і що тут є.
Черт! Он как-то странно работает. Может, лучше предохранитель.
Ніхрена сі. Ми сі піджарили. Йолки-палки.
Ніхрена ми собі сі піджарили, йо пересете. Так. Так, давайте закриємо двері. Так, вроді тут був запобіжник. Та, тут. Так.
Черт! Он как-то странно работает. Может, лучше вынул предохранитель?
Двері зачинені. Бляха, головне би сюди кіт не прийшов. Так, о. Та йо пересете.
Планшет умер. Точно! Я могу перезагрузить его в кабинете у Мэтью. На столе как раз есть прибор для этого.
Так, а де сам кабінет Меттью? Йопересете, наскільки темно, що не видно. Так, закриємо. Давайте закриємо ліпше. Так, це тут. Та. Опа, монета.
Пока планшет перезаряжается, мне надо найти способ сломать замок в двери на кухне.
Ух ты, ёпрст.
Иначе мне отсюда не выбраться. Кажется, на складе лежал ломик. Надо его найти.
А йопересете, ще й на склад йти по лом. Так, я чую, хтось іде сюди. Так. У нас комп'ютер розбитий. Планшет ми забрати не можемо. Так. Так, але ззаду кошака нема. Десь кошак, певно, що там. Ні, ніфіга. Так, а де на складі лом?
Чи це не цей склад? Так, монета. Так. А це точно цей склад? Чи я помилився? Я пересте. Забрати не можу. Фіг з тим. А. Тут виходить, що лиш пролізу. Так. Опа, лом.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Та йди ти нахрен. Бляха. Ух ты, ёб твою мать. Ох ты, бля. Ух ты. Ёпрст. Ни хрена себе. Нічого себе, блядь. Фу. Ну, хоча в першій частині то теж спочатку був вовк, а потім вроді кіт, а третя була сова. Ніхрена сі, блядь. Як нам інтересно обійти? Блядь, ще й тут кіт. Та ёб твою мать. Бля! Та йоперсте, ви що, издеваетесь чи що? Так. Тихо, кіт. Так, де він є? Так, давайте пригнемося, може не замітив. Та йди ти в сраку. Так, і що нам зробити? Нам тепер потрібно туди. Чи зразу брати інакше робити? Най він нас замітить, а ми сховаємося у шафу. Там є шафа, я бачу.
Йо-моє. Блядь, чого я не можу відкрити, е? Так, ну добре, посидимо тут. От так, де, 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 де? Так, він побіг далі. Так, закриємо двері. Так, а що нам потрібно цю сову робити? Чи ми маємо якось йти, чи що? Чи взагалі на нього не дивитися? Блять. Але я не пам'ятаю, у першій частині той ігрок як біг, то він задихався чи ні? Мені здається, що ні. Так, а тут лом був. Так, напевно, що тут. Та, тут.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Так, а сова буде чекати коло входа, ні? Ох ти, бля. Тихо. Вона близько десь. Ух ти йо, твою мать. Так, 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 так. Тихо. Спокійно. Так, давай, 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 давай. Назад. Ох ти, бля! Ах ти, сука. Ох ти, ёб твою мать. Ха-ха. Чисто так, як скрімери нападають.
Ніхрена сі. Ну, нічого, нічого. А може, нам сюди потрібно зразу? Ага, фіг. Куди нам тоді потрібно, щоб ми обхитрили цю сову? Ну ні, я не настільки, щоб туди залізти. Блях. Ух ти йо, ти йо, рю, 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 рю. Так, що в мене тут? Нічого толком. Може, треба попри неї зразу тікати? І в шафу ховатися, фіг його знає, блядь. Хоча сова не настільки страшна, та як. Бляха, ну. О! Може, якось не прийдеться мені перелізати на ту сторону. О! Опа.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Так, давайте, може, поскоріше туди.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Бляха ти муха. Може, то треба було спочатку, як вона появляється, і попри неї пробігти. І в шафу сховатися. Хоча це теж можливо. Можна би було попробувати. Бляха, тут далі кіт. Ой, йо-моє.
Кіт не такий страшний, як сова, йопересте. Бляха, як сюди пройти? Я чесно, я не знаю, як туди. Так. Що тут? Так, він тут десь ходить. Фіг його поняти, де він ходить. О, добре, він мене побачив. Давай. Пізно, пізно, пізно. Ох, ти я пересидє. Ну що ж, друзі, ми на цьому закінчити. Всім до зустрічі. Пока-пока.